Вітаю всіх глядачів телеканалу МТМ. Це п'ятниця і проект «Це важливо». Як завжди, готові розповісти дуже багато цікавої інформації саме глядачам телеканалу. Тож розпочинаємо і випуск саме сьогоднішній, тим більше, що сьогодні, саме 14 жовтня, безліч дат, про які треба пригадувати. Сьогодні одразу хочеться привітати всіх захисників та захисниць саме з їх святом. Сьогодні свято Покрова, сьогодні День українського козацтва, сьогодні ще й День визволення міста Запоріжжя. Ну і взагалі саме в цю дату ми вже звикли святкувати День міста Запоріжжя. Так чи і чому таке співпадіння сьогодні допоможе нам розібратися саме гість студії. Тож з задоволенням хочу презентувати нашого гостя, пан Павло Кравчук. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, друзі.
Головний спеціаліст з історико-культурного надбання міста Департаменту культури та туризму Запорізької міської ради, а також творчий керівник порталу «Запорізька спадщина». Тобто про спадщину, про історію можемо дізнатись сьогодні багато. Тож давайте з чогось розпочнемо, зі святами вас теж. Скажіть, будь ласка, чи є співпадінням, що саме на 14 жовтня от стільки видатних і важливих як для міста Запоріжжя, так взагалі для нашої країни стільки дат?
Це традиційна дата для міста, яке було засноване все ж таки у серпні, але за радянською традицією дні міст призначалися до дня визволення від нацистських загарбників. І такий день було встановлено для Запоріжжя 14 жовтня. Але ж, скажімо так, радянська влада у цьому смислі, у плані Запоріжжя, певним чином не розрахувала, що це традиційний день для регіону. Це покровські ярмарки, це завершення циклу господарських робіт, це загальне піднесення після відпусток, це давні казацькі традиції. Перш за все, зв'язані з Покровою Пресвятої Богородиці.
Це і тому День українського козацтва, він пов'язаний напряму саме зі святом Покрова.
Саме так, саме так. І тому органічно від радянської традиції він перетворився на цілком національно, скажімо так, свідому нинішню запорізьку традицію, де ми можемо вже віднести на задній план День визволення від нацистських загарбників, а казати саме про запорозькі традиції в історії міста. А вони були, бо ж не треба забувати, хоча місто і було утворення у часи військової колонізації імперії, але ж його населення було за свідомістю запорожцями, українцями.
І тому у них були відповідні традиції. Головна громадська споруда міста майже до кінця 19 століття була виконана саме у традиціях запорозької сакральної архітектури. Це дерев'яний Свято-Покровський храм.
Тобто, коли було започатковано саме місто Олександрівськ, саме жителів називали запорожцями в ті часи. І все.
У тому числі звучало в офіційних документах колишні запорожці. Населення міста було строкате, у тому числі сюди відправляли певних представників міських станів, аби сформувалася якась, скажімо так, саме міська структура. Ми знаємо про засланих купців, знаємо про засланих робітників. Але ж треба розуміти, що ось основний субстрат місцевої культури – це запорозький субстрат. Запорозький – це який належить до спадщини війська Низового Запорозького.
Скажіть, будь ласка, ще такий історичний контекст хотів би спитати, чи є деякі джерела, тому що я навіть скажу, що ми в своєму середовищі теж розмірковували, до якого джерела все ж таки, яким джерелом треба користуватися. Є така ще дата перша неділя жовтня, нібито це теж День міста Запоріжжя. Все ж таки, яка дата базова і чи прийшли історики до якоїсь єдиної теорії, скільки все ж таки років місту Запоріжжя, тому що така дискусія кілька років тому, я пам'ятаю, була дуже активною.
Ну, я вже сказав, що це час піднесення людей, які вийшли з відпусток, а тому саме орієнтація на вихідний день, вона скажімо, була більше організаційним маркером, аби запросити усіх запоріжців, коли вони вихідні, саме на це свято.
Святкувати, так?
Це суто адміністративний підхід. Для міста, для його історії він має факультативне значення, а тому слід орієнтуватися саме на 14 число, яке саме припадає на Покрова Пресвяту Богородиці.
14.
І саме місто було утворено на Успіння. І це теж, скажімо, характерний знак, тому що наші усі міські свята, вони певним чином пов'язані із православною казацькою вірою. Це треба пам'ятати. Ну, а щодо дати утворення міста, так, суперечки є, але ж ці суперечки знімають самі мешканці Олександрівська, які вели свій, скажімо, своє літочислення саме за Олександрівського форштату, що було пов'язано з формуванням церковної общини, перше, по-друге, з забезпеченням майнових прав. Тут якогось політичного підтексту не було. Вони
Суто адміністративно, так, я так розумію.
посилалися на цей період як на період виникнення їх прав як містян. Іншого періоду, коли виникнули права їх як за правовим статусом мешканців міста, міщан, купців, цехових, не існувало. Якщо інші міста можуть посилатися на давні привілеї князівських часів або інші якісь легендарні документи, то у Запоріжжя таких підстав немає. Це те, що вважали про історію свого міста олександрівці, а після 21-го року запоріжці, які, власне, перебрали ті ж самі майнові права, те ж саме відчуття простору, бо треба розуміти, що Старий Олександрівськ був серцем міста, у тому числі адміністративним, до 70-х років минулого століття.
А якщо базуватися на теорію, як ви кажете, не правову, а взагалі територіальних поселень за будь-яких часів?
Ви дуже слушно зауважили, що можна підійти саме з територіального принципу. Але якщо брати територіальний принцип за, скажімо, правилам адміністративних меж сучасного Запоріжжя, то тут селища, мабуть, існують іще перших мисливців на мамонтів. А тому шукати якийсь клик, уперше оброблений запоріжцями, я думаю, не варто, бо ми себе виставимо у не дуже приглядному, скажімо, світі на загальноукраїнському рівні.
Але це теж може бути нашою частиною історії, і є воно так.
Це як домовилися учасники міжнародної науково-практичної конференції, присвяченої 250-річчю міста, яка відбулася у 2020 році, є історія території, і це, власне, про мисливців на мамонтів, А є історія міста. Історія міста, вона складається з історико-правових, з історико-церковних, з історико-економічних аспектів і, перш за все, просторової локалізації. Ми маємо зрозуміти, що орієнтація на осердя міста Запоріжжя, припустимо, Хортиця, це не має під собою ніяких підстав, бо Олександрівська Хортиця, яка, до речі, була на той час німецькою колонією, це зовсім різні явища.
Тобто треба окремо говорити про історію саме Хортиці і тих поселень і козацтва, хто там був, і окрема історія Олександрівця.
Так,
Я зрозумів. Добре, скажіть, будь ласка, якщо брати сучасну навіть територію там Запоріжжя, по-перше, хотів би дізнатися, яке місце у вас є найулюбленіше, наприклад, для вас знакове? Це таке перше особисте питання до вас. І якщо казати взагалі в контексті країни або навіть світу, які місця в Запоріжжі є важливими для світової культури і належать теж до світової спадщини?
давайте розпочнемо з останнього питання. Перш за все, це треба згадати пам'ятки міжвоєнного модернізму, до яких належить Дніпровська ГЕС та Шосте селище. І за рекомендацією експертів ЮНЕСКО ми б мали вже розпочати шлях до внесення цих об'єктів саме до списку всесвітньої спадщини. Певна робота вже проведена. 45 об'єктів було паспортизовано та відправлено до Міністерства культури. Більше половини з них вже взято на облік, що певним чином вселяє надію на те, що робота буде продовжена. Цей шлях не можна, скажімо так, полишати, а треба йти, бо іншого, скажімо, способу заявити на себе на загальноєвропейському рівні у історико-культурному плані у нас не існує. Щодо улюбленого особисто для мене місця, локації, ну, скоріш за все, це Хортиця, бо, власне, я до 11 років там проводив майже у кожне своє літо у своєї тітоньки, яка офіційно числилася, як це скаже, захисником лісових угідь.
Отак от.
Так, але ж колись їй треба було піти на пенсію, вона пішла на пенсію, і моє, скажімо, щорічне проведення свого вільного часу на Хортиці припинилася.
Як казав колись один мій знайомий, який так вперше приїхав до нашого міста, і ми ж хочемо одразу щось показати найцікавіше, каже, і коли він вперше побачив саме Хортицю, каже, ви, мабуть, кожні вихідні туди їздите. Я так подумав, що якщо я останній раз був півроку чи рік тому, то було б добре, але насправді це визначне місце. Ми одразу навіть будь-яку людину, яка вперше в нас, веземо саме показати все це туди. Яка історія взагалі ви пригадали і про релігіозне свято, і про свято козацтва? Покровський ярмарок. Це теж така навіть сучасна історія нашого міста, тому що звикли на день міста, ярмарок, всі приїжджають. Я зараз не кажу, як ми там відпочиваємо, як хотілося б, щоб відпочивали. Яка його історія, коли він був започаткований і чи є в цьому якийсь ще культурний сенс?
Ярмарки започатковувалися на цих територіях за дозволом імперської влади. Перш за все, вона дозволяла економічну мобільність і контролювала і у плані, скажімо так, движення товарів та певних послуг. І створювала штучно певні центри торгівлі. Для Олександрівська ця штучність, скажімо так, була відсутня, на відміну від багатьох інших міст, бо Олександрівськ перебував на трактовому комерційному шляху від Криму до Новомосковську. Це чумацький шлях, і тому, коли рознеслася звістка, що імперська влада організовує поселення на цьому шляху, дуже багато колишніх запоріжців відгукнулося. І це можна знайти у працях основоположника нашої історії Якова Павловича Новицького.
Перетин торгових шляхів, річка поруч.
Так, саме так. Крім того, оця економічна активність, вона давала можливість підтримувати єдність певного регіону. Там не лише здійснювались якісь оборудки, вчинялись якісь контракції, а й відбувався обмін інформацією. Люди трималися тих традицій, які існували у цьому краї ще до приходу імперської влади. І от, власне, це ж цей Покровський ярмарок та інші ярмарки, був не лише Покровський, та інші ярмарки, транслювалися певні запорозькі традиції. Коли ж ще могли побачитись та, скажімо, добре поспілкуватися люди з сільськогосподарської округи? Саме на ярмарки.
І цей час, коли вже був збираний врожай, тому, в принципі, можна було зустрітись не тільки А ще зробити товарообмін.
Це певна дата, як і, скажімо, сьогодні День міста, коли люди відчували оцей доволі значно пізніший посил «шануймося, бо ми того варті». І оці традиції, які транслювалися, у тому числі через ярмарки, через інші свята, вони дозволили мешканцям міста наприкінці 19 століття усвідомлювати себе запорожцями. Вони бігали за приїхавшим сюди відомим художником Репіним, який шукав образи для своєї знаменитої картини «Запорожці пишуть листа турецькому султану». І кричали: «Напишіть цей типаж з мене, бо я нащадок тих самих запорожців». Це була освічена публіка, це були не селюки. Тобто от ця спадковість, яка транслювалася через оці традиції, ярмарки, вона пронизувала усю історію Олександрівська, а потім вже і Запоріжжя.
Розумію, що це питання може бути дуже, ну, відповідь на це питання може бути дуже розгорнутою, і можна годинами про це говорити, якщо можна стисло. Які історичні легенди треба просувати світовій спільноті саме про Запоріжжя? І може є якісь, які поки що підзабуті? Ну, тобто, чим ми можемо культурно та історично бути цікавими світу і ось ці легенди? Тому що я, наприклад, пригадую своє там навіть дитинство 90-х, так, ну, і тоді там, наприклад, там східна культура з їхніми якимось там своїм культурним надбанням так прямо вплинула на нас, там дуже було цікаво якісь там дивитися героїв. Навіть я не знаю, чому так не розкручені у всьому світі наші козаки, тому що вони теж були крутими воїнами, і про них, мабуть, мені здається, що Голлівуд повинен знімати, ну, купу фільмів.
Знімає, знімає.
А поки що мало. Ось так, ну, хотілося б, там, як то кажуть, різні версії, тому що іноді деякі кіновиробники, особливо кіновиробники країни-терориста, дуже багато перекручують, а хотілося б справжньої історії.
Тарас Бульба є.
Ось такі історичні легенди, які є найкрутішими і які ми трошки підзабули, і можна їх вкинути. В хорошому сенсі цього слова.
Ми свої легенди не забуваємо. Оце джерело натхнення, воно б'є буквально щомісяця, щороку, і навіть війна на цьому не може певним чином завадити. Перш за все, це Хортицька Січ. Це найбільша легенда, яка походить від літературної спадщини відомого українського письменника Миколи Васильовича Гоголя, а він український письменник. Друге, це кічкаські поселення, які були виявлені у ході Дніпробудівської експедиції з великими мегалітичними спорудами, які певним чином можна співвносити з Стоунхенджем. Вже я згадував про спадщину міжвоєнного модернізму. Є у нас відомий орел з Вознесенівського скарбу, що для багатьох народів має певне сакральне значення. Болгари все ж таки настають на тому, що це їхня спадщина. Колись болгарська діаспора вважає, тут була
Теж їх осередок був, так. Угу.
столиця болгарського хаканату. І цих легенд можна продовжувати і продовжувати.
Добре, який міф поки що, міф ви б хотіли, щоб був підтверджений?
Ну, підтверджений я.
Кожна історія хоче щось відкрити, знаєте, так, для себе.
Ви знаєте, перш за все, я хочу, аби ми, це я касаюся джерелознавчих більше аспектів, аби ми все ж таки побачили монографічне осмислення історії Запоріжжя. Запоріжжя лишається єдиним обласним центром в Україні, у якого немає просто книги, в якій викладено історію Запоріжжя від часів заснування, ну, нехай буде там з історією території.
А що для цього треба, щоб з'явилася книга?
Для цього треба переформувати своє мислення, для цього треба полюбити своє місто, для цього треба зосередитися на, власне, на місті.
Ну, мені з другим все нормально, точно.
У нас багато людей, це стосується не лише істориків, скажімо так, міркує великими категоріями, за якими немає конкретики. І, власне, ми полюбимо своє місто лише тоді, коли конкретно доторкнемося до цілісності його історії. На жаль, поки що дуже багато гасел, але справа з мертвої точки не зрушена. І ми маємо цю роботу проводити, написати історію Запоріжжя.
Тому хотів би саме з цього питання перейти до наступного. Зараз Непрості часи переживає все суспільство, вся Україна. Ми відстоюємо знову свою незалежність. І ви кажете, що навіть запоріжцям треба переосмислити історію свого міста. Які, на вашу думку, я розумію, що це теж може бути велике питання, все ж таки, які уроки історії треба нам зрозуміти? Тому що насправді і ось це свято, яке поєднує і свято Покрова, і козацтво, і День захисників, які зараз боронять нашу країну і наш Запорізький край. Мені здається, що це теж не просто співпадіння, це ті висновки історії, які треба теж робити. Як, на вашу думку, ця паралель між історією, що треба зараз сучасному українцю, як ви кажете, переосмислити?
Сучасному українцю, перш за все, треба, точніше, для сучасного українця потрібно створити новий пантеон героїв, бо ті козацькі ватажки, про яких дуже часто кажуть, на сучасний манер виявилися б звичайними колаборантами. Бо Байда Вишневецький працював на московського царя, Гладкий, пам'ятник якому поставлений, скажімо так, в історичному середмісті, теж мав певні, скажімо, сентименти до імперської влади. І, власне, запорозькі козаки як явище, воно продовжується. І ми маємо оцих запорозьких козаків, їх дух усвідомити на прикладі сучасних героїв. В'ячеслав Зайцев, інші герої, які зараз боронять нашу батьківщину зі зброєю в руках.
Серед них, до речі, багато істориків.
Маємо донести до суспільства їхню мотивацію, показати, чому вони, скажімо, так відстоюють українство, що для них українство значить. Від Славко він прикладом був саме українською душею нашої місцевого історичного середовища, то як він вболівав, власне, за національне у місцевій історії, мабуть, такого палкого пристрасного погляду на минуле немає ні у кого. І от оці мотиви певним чином роз'яснені, показані, систематизовані, можливо, музеїфіковані, з, скажімо, правильною подачею, вони дозволять нам сформувати нове запорізьке суспільство, нову громаду. Чому нову громаду? Треба звернути увагу, що майже 30% населення виїхало із Запоріжжя.
Хтось не повернеться. Можливо, переїдуть до нас люди з інших регіонів, але це вже буде інша громада з іншими устремліннями. І з цими людьми треба працювати, треба їм показувати приклад саме оцих героїв, які брали натхнення у козацьких часах. І це справжнє.
І ставали сучасними героями, про яких будуть казати потім наші діти, про тих сучасних козаків, запорізьких козаків-героїв, які боронили саме в часи, коли на нас, як то кажуть, окупант з Росії напав саме в цю війну.
Юрій, треба показати, як наші сучасні герої надихалися славним запорозьким минулим.
Роським минулим, так, згоден з вами.
Оце головне, оця трансляція. Я на чому от хочу все ж таки зосередитися. Трансляція досвіду, який відбувся з кінця 18 століття по сучасний день. Ця спадщина, запорозька спадщина, вона нікуди не поділася. І ми маємо її виявити і продемонструвати. І ніхто краще, аніж наші герої, це не зможе зробити, бо за ними правда.
До речі, хотів би нашим глядачам нагадати, ось нещодавно на днях стало відомо, що саме з'явилася нова вулиця в місті Запоріжжя, яка буде тепер з гордістю носити назву саме В'ячеслава Зайцева.
Це дуже вчасне
Так. Ви пригадали
і правильне рішення.
саме про нього. Вже наприкінці програми останнє запитання. Бачу, що ви є таким досить активним користувачем Фейсбуку і підкидуєте дуже часто там якусь гарячу дискусію. Формати невеличкого такого блогу. Все ж таки сьогодні День міста Запоріжжя, і хочеться, щоб формату невеличкого блогу меседж головний про День міста до наших глядачів. Будь ласка.
Ну, Запоріжжя було, є і буде українським. Ми наслідувачі запорозької спадщини, яка формувалася з 16 століття. І це треба пам'ятати. Саме гетьманат, перша українська держава новітнього часу, постала знизу. Гетьман Хмельницький вийшов зі своїм повстанням саме з низу. І це треба пам'ятати, звідки постала наша державність. А певним чином кожен має проаналізувати для себе, чому він свій край не може уявити скажімо так, національно привабливим, національно свідомим, виявити ці контури ворожої пропаганди, які насаджувалися у нас десятиліттями, і, можливо, свідомо наздогнати свої знання, свої, скажімо так, уявлення через ознайомлення з спеціальною історичною літературою, через ознайомлення з спадщиною нашого народу.
Що ж, дякую. Хочу ще раз привітати і гості, всіх наших глядачів. Сьогодні День міста Запоріжжя, день визволення, день наших захисників, котрі насправді дають можливість і нам з вами зараз поспілкуватися. І взагалі, пам'ятайте, що кожного дня, кожної години ми все ближче до перемоги, все буде Україна і Запоріжжя – це Україна. На сьогодні в гостях був Павло Кравчук, головний спеціаліст з історико-культурного надбання саме міста, Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради. Дякую, Павло.
Дякую ще раз зі святом.
Глядачам ще раз, як завжди, хочу побажати, що все буде добре, тримаємось і залишайтеся з телеканалом МТМ.